Юрій прийшов здавати кров до Могилів-Подільської окружної лікарні вже у сороковий раз. Він, як ніхто, знає про важливість донорства. Чоловік систематично на благодійних засадах ділиться крапелькою своєї крові. Впевнений, що таким невеликим внеском допомагає врятувати чиєсь життя. третього жовтня жителі Могилів-Подільської громади охоче разом з Юрієм долучилися до здачі крові. На прохання медиків Вінницького обласного центру крові відгукнулися представники міської влади, військовослужбовці, надзвичайники, небайдужі містяни. У Могилів-Подільський ОЛІЛ утворилася чималенька черга. Всі прийшли з метою стати рятівниками чийогось життя.
Ну, по-перше, це корисно для здоров'я, а по-друге, врятує комусь життя.
Ви перше здаєте кров?
Ні, втретє вже.
Чому взагалі долучаєтесь до такої ініціативи?
Долучаюся до того, що в державі зараз іде війна, нашим побратимам на передовій потрібна кров і дуже потрібна. От і я вирішив сьогодні в такий день піти і здати кров, і заодно обновити свою.
В ОЛІЛ було створено відповідні умови для роботи виїзної мобільної бригади з Вінниці та гарні умови перебування донорів під час виконання ними донацій. У жвавій черзі можна було зустріти як досвідчених донорів, так і тих, хто прийняв рішення здати кров вперше. Внаслідок поповнено обласний банк крові, що стало дуже рятівним у сьогоденні. Принагідно лікарі відділень трансфузіології області висловлюють подяку всім донорам Могилів-Подільської громади, які доєдналися до справи життя інших. Відтак, як донорська кров дає змогу забезпечити важкохворих пацієнтів в достатній кількості необхідними компонентами та препаратами крові. А нині така допомога частіше адресується захисникам України або ж пораненим цивільним. Втім, як наголошують медики, щодня кожен може долучитися до життєрятівної справи. Сьогодні важливе регулярне донорство.